У вас була застуда і вам сказали: випий антибіотик і все пройде. Але це є міф. Антибіотики вбивають бактерії, але на віруси вони не діють. Чому? Справа в тому, що бактерії – це є живі клітини, вони здатні рости, розмножуватися, в них є клітинна оболонка, різні включення і своя спадкова інформація. А віруси – це вже зовсім інша історія. Вони не здатні жити без клітини хозяїна. Вони зламують клітини і змушують їх себе розмножувати. Тож для від вірусів потрібні не антибіотики, а противірусні препарати, які блокують їхнє розмноження. Антибіотики проти бактерій, противірусні проти вірусів. Але в будь-якому випадку не займайтеся самолікуванням, а при перших проявах застуди звертайтеся до лікаря. А якщо хочете більш детально дізнатися про біологічні факти та взагалі живу природу, підписуйтесь на мій YouTube канал і переходьте до перегляду відеоуроків.